Доброго дня! Сьогодні наш перший відео, відеозапис, так що не судіть суворо, будемо намагатися вам трохи розказати про наші вироби. Ми вам презентуємо дубовий набір, який складається з трьох дошок і підставки. Зроблена теж з дуба. От бачите, вона з усіх сторон підбита тут гвоздочками. Дошки можна ставити як в такому положенні, так в такому. Ось бачите, гарно він на кухні становиться, дошка завжди під рукою. Вам не треба відкривати, закривати шухлядку. І вам завжди зручно. Досточку помили, перевернули, висушили все. Всі дошки промаслені лляною олійкою, для того, щоб вони довше у вас служили. І можна для кожного виду продукту відразу використовувати їх за призначенням, для кожного свою. І так, розміри дошок. Найменша дошка йде розміром шістнадцять на тридцять сантиметрів. Середня дошка йде розміром вісімнадцять на тридцять два сантиметра. І найбільша йде розміром, найбільша наша двадцять на тридцять п'ять сантиметрів. Використовуйте їх за призначенням, і у вас вони будуть служити довго і надійно. Завжди ваші дерев'яні вироби.